Я Любі сказала, що в'язання – це найпопулярніший вид рукоділля взагалі в Запоріжжі.
Я вважаю, що це малювання, і давайте зараз подивимось, що насправді хто переможе. Чи займаєтесь ви якимось рукоділлям?
В'яжемо, напевно.
А ви знаєте такий магазин Candy-Yarn? Якщо ви знаєте
Малюємо і в'яжемо, і бісером, і крестиком вишиваємо.
Candy-Yarn.
Знаю.
Займаєтесь в'язанням?
Займаюся.
Це все зв'язали ви, так?
Я.
Candy-Yarn.
Ні, не знаю.
Настя поки перемагає, але тут такі троянди.
Алмазною мозаїкою.
Candy-Yarn.
Ні, не знаю.
А яким? Ой, дякую вам. В'язали, малюю, вишиваю. А ви знаєте такий магазин рукоділля Candy-Yarn? Займаєтесь якимось видом рукоділля?
Ні.
Ні? Ну що, друзі, підводячи підсумки, можу сказати, що Настя перемогла, бо багато кого ми питали людей займалися саме в'язанням. Настя виграла.